А відтепер Полтава може пишатись першим та єдиним чотиризірковим готелем. До свого ювілею Палаццо Прем'єр Готель отримав державний сертифікат готелю в категорії чотири зірки. Разом із сталою репутацією закладу високого класу, підтвердженою багатьма досягненнями за минулі десять років. Державна сертифікація готелю в категорії чотири зірки, вступ до мережі розкішних українських прем'єр-готелів, дві рекомендації від команди проекту «Ревізора», імідж кращого готелю Полтави від туристичного ресурсу TripAdvisor. Наступний етап – готель та ресторан «Палаццо» планують новий виток якісного розвитку.
Качество всегда в тренде, качество всегда в моде, качество всегда востребовано. Это не, нельзя навязать «я люблю то или либо другое». Каждый человек хочет получить качество.
Також до десятиріччя бренду «Палаццо» в Полтаві добігає завершення кулінарний фестиваль «Прем'єр готелів», з якого починається нова традиція тематичних і сезонних меню, вже ставшому улюбленим городянам та гостям міста ресторані. Так, в ресторані «Палаццо Прем'єр Готелю» планується проводити різноманітні тематичні вечори та оновити меню, використовуючи кухню різних куточків України від шеф-кухарів різних ресторанів сім'ї «Прем'єр готелів».
Представить э, блюдо с пометкой, что это блюдо премьер Палас отеля, с ссылкой на авторство, а это блюдо Львовского Днистера, а это блюдо Ялты Ореанды.
Для гостей готелю також передбачені новинки. Під час сніданку можна буде спробувати української та регіональної кухні завдяки запровадженню нової лінії Fresh Organic Ukrainian, зауважила Ірина Сідлецька, генеральний директор готельного оператора «Прем'єр Інтернешнл».
Будут представлены исключительно э, продукты фермерских хозяйств, а также традиционная украинская кухня э, с дополнением органических продуктов. И в следующем году вы все сможете также э, присоединиться, приобщиться к этой интересной концепции. Она будет представлена на завтраках гостиницы «Палаццо».
У новому десятилітті як готель, так і ресторан буде тримати уже заявлену високу планку якості і залишатись кращим готелем Полтави, що вже вчетверте підтверджує факт отримання готелем свідоцтва про державну категоризацію об'єкта в категорії чотири зірки.
Мы получили сертификат о присвоении четырехзвездочной категории. Э, Ксерокопию этого сертификата Артем в пресс-релиз положил. Он совершенно свежий. Он датирован двадцать вторым листопада дві тисячі тринадцятого року, дійсний до двадцять другого листопада дві тисячі шістнадцятого.
Разом з тим, ставши одним із колекцій розкішних прем'єр-готелів, Палаццо має можливість запропонувати своїм гостям унікальні програми сім'ї готелів і програму лояльності для гостей прем'єр-клубу. Його члени мають можливість скористатися перевагами в вісімнадцяти готелях по Україні і отримати послугу вікенду.
Украинский уикенд, в котором гости получают презент от нас, именно вот этот вот горшочек украинских полтавских галушок. Мы презентуем э, какие-то сладкие выпечки, чай, кофе и разработали маршрут, учитывая нашу территориальную э, расположенность в центре города.
Колекція розкішних прем'єр-готелів безумовно отримала в обличчі Палаццо достойного учасника. Як зауважила Ірина Сідлецька, готелі мережі постійно підтверджують високий рівень якості різноманітними визнаннями і нагородами. У дві тисячі тринадцятому році чотири з прем'єр-готелів увійшли до списку двадцяти кращих готелів України за оцінками гостей. Два готелі отримали найвищу відзнаку Certificate of Excellence від сайту TripAdvisor крапка com. Сім прем'єр-готелів стали лауреатами національної премії сто кращих готелів України.